Виконуємо номер 5.11 з підручника Алгебра 8 та номер 10.11 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Виконайте множення із 6 завдань. Приступаємо до виконання. У першому завданні у нас у чисельнику першого дробу многочлен і в знаменнику другого дробу також многочлен. Перед тим, як виконувати дію множення, розкладаємо многочлени на множники. У чисельнику виносимо спільний множник а за дужки, отримаємо а додати 2, а в знаменнику виносимо спільний множник 4 за дужки, отримаємо а додати 2. А тепер виконуємо множення чисельника на чисельник, знаменника на знаменник. І скорочуємо а додати 2 і а додати 2 можемо скоротити. Маємо у чисельнику а на а а квадрат, у знаменнику 5 на 4 – 20. Переходимо до другого завдання. У нас також у чисельнику другого дробу многочлен. Розкладаємо його на множники. Виносимо спільний множник а за дужки. Тепер виконуємо множення чисельника на чисельник, знаменника на знаменник. А і А скорочуємо на А, 7 і 21 скорочуємо на 7. Отримаємо чисельнику добуток М на різницю А і Б, а в знаменнику 3. Переходимо до третього завдання. У третьому завданні винесемо із знаменника, із чисельника першого дробу знак мінус за дужки. Отримаємо b відняти 2а. Тепер виконуємо множення чисельника на чисельник, знаменника на знаменник. Одне з чисел від'ємне, тому поставимо знак мінус перед дробом.
B мінус 2а скорочуємо b мінус 2а, а і а в квадраті скорочуємо на а, і 10 і 15 скорочуємо на 5. 15 ділимо на 5 буде 3, 10 на 5 – 2. Маємо мінус. В чисельнику у нас буде 3а, а в знаменнику 2. І мінус перед дробом. Завдання четверте. Розкладаємо многочлен, що стоїть у чисельнику другого дробу, на множники. Це у нас різниця квадратів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Знаменник переписали. Тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо х додати y і х додати y. 10 і 5 скорочуємо на 5, і АБ, чи А і А, Б і Б скорочуємо. Маємо в чисельнику 2 помножити на різницю х і y в знаменнику 1. Або буде просто 2 помножити на різницю х і y. І переходимо до п'ятого завдання. У п'ятому завданні у нас добуток від'ємного на додатнє, поставили знак мінус і розкладаємо на множники чисельник і знаменник. Виносимо спільний множник а за дужки, а в знаменнику спільний множник х за дужки. Тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І тепер ми можемо скоротити, але у нас b відняти c і c відняти b. Тому винесемо з чисельника мінус і ще за дужки. Тоді перед дробом у нас стане знак плюс.
І тепер можемо скорочувати це відняти b і це відняти b. Далі 25 і 10 на 5, і p, і p на p. В чисельнику будемо мати 5а, а в знаменнику 2х. І переходимо до шостого завдання. Розкладаємо на множники чисельник і знаменник. В чисельнику виносимо а за дужки. У знаменнику у нас квадрат першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Це квадрат суми а і б. Тепер множимо чисельник на чисельник. Ой, було плюс. Це А додати Б. Знаменник на знаменник. І тепер починаємо скорочувати. А плюс Б скорочуємо на і А плюс Б, х у квадраті і х. Ну і, в принципі, все. В чисельнику буде АY, а в знаменнику х помножити на суму А і Б. Номер 5.11 із підручника Алгебра 8 та номер 10.11 з підручника Математика 8 виконано.